Я вже декілька разів відвідував Січеславщину, Дніпропетровську єпархію нашої помісної Української православної церкви. І сьогодні ми святкуємо десятиліття відновлення діяльності вже Дніпровської духовної семінарії, адже ми знаємо, що тут на теренах Січеславщини діяла свого часу Катеринославська духовна семінарія, тому ми знаємо історію, але сьогодні ми святкуємо десятиліття відновлення діяльності. Було прийнято ще в тринадцятому році відповідне рішення, і воно не залишилось на папері, а втілилось в життя. Бо ми зараз бачимо справді успішний духовний навчальний заклад на теренах Південно-Східної України. Бо свого часу виникла потреба. В нашій церкві є багато навчальних закладів, академій, але в основному вони базуються на теренах Західної України. І тому виникла була свого часу потреба, щоб на теренах Східної України, півдня, також тут на місці був навчальний заклад, адже завжди є потреба у випуску добрих священнослужителів для Церкви Христової. Тому ми святкуємо десяту річницю відновлення діяльності Дніпровської духовної семінарії. Вчора ми мали радість зустрічі і відвідин наших новітніх героїв-воїнів і в військовому госпіталі, і в лікарні Мечникова, освятили в Кам'янському реабілітаційний центр для військових, нагороджували військових. Тобто це свідчить про те, що наша церква тут, на теренах Січеславщини, активно розвивається, розбудовується і утверджується. Адже всі ми хочемо бачити, щоб в Україні була єдина православна церква, щоб всі православні українці згуртувалися у великій родині Православної церкви України. Цей процес незворотній, він відбувається повільно, поступово, але в кінцевому результаті, я думаю, що всі об'єднаються, і ми, всі українці православні, в єдиній церкві, єдиними устами, єдиним серцем будемо прославляти нашого Бога, Дякувати йому за всі благодіяння, служити інтересам нашої церкви, української держави і все робити для того, щоб наближати нашу спільну перемогу. А наближення нашої перемоги, звичайно, що залежить від успіху кожного із нас, від успіху громад, від успіху єпархій. Тому і надалі будемо гуртуватись і робити все від нас залежне для того, щоб жити в своїй єдиній українській державі, молитися в своїй визнаній канонічній Українській православній церкві. Загалом ми мали добру зустріч з очільником військової адміністрації, обговорювали різні питання, які цікавлять обидві сторони. Ми звершили покладання квітів до пам'ятника, до меморіалу загиблих наших новітніх героїв, які поклали своє життя протягом останніх десяти років цієї війни. Ми відзначили військових, ті, які зараз є відповідальними, є керівниками і протистоять успішно ворогу і наближають нашу перемогу. Тому я не буду розголошувати <laughs> всіх подробиць, але ми обговорили ті питання, які зараз турбують, є актуальними, і я переконаний, що разом спільними зусиллями держава і церква будемо робити все для того, щоб підтримувати наших співгромадян в цей непростий час, наших військових, тому що військові мають велику потребу підтримці, духовній підтримці з боку капеланів. І тому ми будемо, як церква, все робити залежно від нас, для того, щоб знову ж таки наближати нашу спільну перемогу. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Аксіос. Аксіос.
Хто сповідався, хто сповідався, готувався.
Станьмо побожно, прийнявши божественні святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав за це божественне Твоє сили, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоє подай церквам Твоїм, священникам, Богом береженню країні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Бо Господь явився нам, благословенно йде ім'я Господня. Чисто наріжним каменем від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, дорогі владики, ваше високопреподобіє, всечесні святі отці, вельмишановні улюблені, дорогі браті і сестри. Насамперед сьогодні важливий для наших віруючих дніпрян і людей, які просто сьогодні приїхали разом розділити цю важливу місію, наше богослужіння спільне і вшанувати пам'ять насамперед преподобного Нестора Літописця. І <clears throat> вшановуючи пам'ять преподобного Нестора Літописця, ми вшановуємо десяту річницю становлення і засновництва нашого духовного навчального закладу Дніпропетровської духовної семінарії. Ваше блаженство, десять років ви завжди піклуєтеся про наш навчальний заклад, ще коли були головою синодального управління нашого, нашої церкви. І ось церква зростає. Всі десять років тут навчаються наші благословенні студенти, матері довіряють своїх дітей. І двадцять чотири на сім тут триває свята, соборна наша молитва. І ми дуже вдячні сьогодні вам за цю спільну радість духовну, що ми мали можливість разом з вами помолитися, звершити святу Євхаристію і подякувати Господу Богу за ваше благословення для кожного із нас, для усіх вірян, які сьогодні тут стоять в цьому святому храмі. Ви вчора поблагословили всіх воїнів, відвідали їх. Сьогодні ми завершуємо це подякою до Господа нашою благословенною святою молитвою. Прийміть наші квіти в знак великої пошани до вас, щоб Господь вас завжди любив, благословляв, вам вистачало сил на кожного із нас. Стола і піде.
Владиці отцю нашому Єпіфанію, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священному архімандриту, преосвященним митрополитам, архієпископам та єпископам, з Богом спасаємою паствою їх, Богом береженій Україні нашій, владі, війську і всій людності, всьому всечесному собору цьому, ректору, професорам та викладачам, тим, хто навчає і навчаються тут і всім тут присутнім, подай, Господи, благоденственне і мирне життя, здоров'я.
Спасіння та в усьому добрі успіхи збережи їх на многі і благі літа.
Давайте, давайте усі разом.
Многії літа,
За.
Отці, шановні викладачі, студенти, високоповажні гості. Сьогодні наша Дніпровська духовна семінарія Православної церкви України святкує чотири події. День свого небесного покровителя, двісті двадцять років від її відкриття, десять років від часу відновлення і ще одну подію. До нас на сьогоднішнє свято завітав предстоятель Української православної церкви, уже визнаної світовим православ'ям, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Ваше блаженство, сердечно вітаємо вас у стінах нашого навчального закладу. Перш ніж перейти до наших здобутків та статистики, процитую ваші слова до студентів, які звернулися до студентів у дві тисячі двадцятому році, і для багатьох учасників навчального процесу вони надихають і до сьогодні. Бажаю прагнути більшого за те, що ви вже знаєте, бачити більше, аніж видно. Будьте амбітними, не бійтеся мріяти, розкр-, розправляйте крила, відкривайте для себе нові обрії, долайте нові вершини, пізнавайте, досліджуйте, відкривайте, радійте, спілкуйтеся тут і зараз, з добром у серці і невтомною жагою до нових знань. І ніколи не забувайте, що найкращий друг і порадник – це Господь, і для нього немає нічого неможливого. Ніколи не падайте духом, не бійтесь запитувати, не лінуйтесь шукати, крокуйте сміливо вперед. То щиро вітаючи всю нашу семінарську спільноту з цими святковими подіями, хочу сказати, що ми сміливо крокуємо вперед.
Заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом архієпископ Дніпровський і Січеславський Симеон нагороджується орденом святого архістратига Божого Михаїла першого ступеня. На молитовну згадку прийміть цю відзнаку архієрейського служіння, панагію. Відроджена духовна школа робить дуже багато для нашої помісної Української православної церкви завдяки вам, вашим старанням, вашим зусиллям, заклад, який випускає достойних майбутніх пастирів нашої української церкви.
Я дуже вдячний вашому божеству за відзнаку і, безперечно, для мене це, по-перше, неочікувано, дуже приємно. Я надалі буду вірно служити нашій українській помісній православній церкві. Дякую вам.
За жертовне служіння задля збереження Божого дару, свободи та незалежності медаллю «Хрест Свободи» нагороджується Василь Михайлович Бабій.
Я дякую вам, нехай Господь дає сили в майбутньому священному сані продовжувати працювати і розбудовувати цей прекрасний навчальний заклад. Сьогодні я і презентую, і хочу вручити викладачам на згадку, щоб кожен мав, ви маєте не одне видання, але для кожного священнослужителя, викладача Біблія – це настольна книга, в якій ми знаходимо відповіді на будь-які питання, які турбують нашу свідомість вже протягом тисячів років. Завжди кожна людина має можливість зануритись і отримати відповіді.